Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той і скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильма його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисячі збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого втар не наблизиться. Бо своїм ангелам ти накажеш про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчика й крокодила ти будеш топтати. Як бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, познає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю, і довгістю днів насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Слава Богу!